Далі ви бачите, як у певній точці кульки її поверхня проколюється системою для крапельниць. Це образна алегорія одночасного буріння сотень свердловин у Сибірському регіоні для стравлювання надлишків газу та лави. І далі ви бачите, як відкривається роликовий регулятор швидкості, і повітря з кульки починає виходити. Ви можете це зрозуміти тому, що пір'їнка, підвішена поруч із кулькою, коливається. Це стравлюється тиск із системи. Відкриття роликового регулятора швидкості потоку – це і є процес планової дегазації сибірського магматичного плюму, коли надлишки газу і лави відводяться, і тиск у системі знижується. Повітряна кулька перестає роздуватися так активно, незалежно від того, скільки нового повітря в неї закачується.